Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Пласт – одна з найдавніших громадських організацій, які виникли на території України і діють і зараз. Він утворений ще у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, через чотири роки після виникнення скаутського руху у Великобританії. Він з короткими перервами діяв в Україні і за часів радянської влади його забороняли і намагались змінити піонерами, але діяльність в діаспорі продовжувалась. Сьогодні ми говоримо про виникнення скаутського руху, і у нас у гостях Віталій Головенько та Роман Мальцев, пластуни. Вітаю вас.
Вітаю.
Добре.
Розкажіть нам коротко історію виникнення скаутського руху. Ми вже зрозуміли, що він виник у Великобританії. Коли це було і як саме?
Власне, початок скаутського руху починається з того, що Роберт Баден Пауелл, він був відставним офіцером, він був генерал-майором, який пройшов дуже багато військових кампаній Великої Британії, яка в той час дуже багато воювала. Це відбувалося на кінці позаминулого століття, на початку минулого століття. І ось в тисяча дев'ятсот третьому році він повертається в Британію як герой війни. І він навіть не знав про те, що він настільки відомий в Великій Британії, і дуже багато юнаків захотіли наслідувати його, власне, його приклад. Да, оскільки, для прикладу, він був героєм оборони одного з міст під час Англо-Бурської війни, і він настільки задіяв місцеве населення і дітей, в тому числі в обороні. Діти не воювали, вони були задіяні там писарями, вони передавали записки, вони видумували всякі різні штуки для того, щоб обороняти це місто. І ось е, преса того часу дуже роз-, помпезно роздула там, так сказати, ці його заслуги. І він, приїхавши в Великобританію, він пише книжку для розвідників, для розвідників британської армії. Але його друзі, зокрема, серед яких був Кіплінг, да, це один з його друзів, вони разом служили в Індії, він порадив цю книгу, вони порадили цю книгу переробити для дітей, для того, щоб дітям було цікаво про це дізнатися. І він адаптував цю книгу для дітей, і ця книга стала настільки популярною, вона там була на двісті сторіночок, і вона стала настільки популярною серед дітей, що масово по Великій Британії створювалися гуртки дитячі, які цю книгу вивчали масово. І так як книжка була невеличка, його почали засипати листами діти про те, що а давайте продовження, а що ж ще можна робити, а як можна інакше. А він, власне, не знав, як працювати з дітьми, він навіть не зовсім розумів, бо оскільки він на той час був неодружений, дітей в нього не було, і все життя він був військовим. Йому було складно збагнути, як же ж це працювати з дітьми. І ось він проводить такий експеримент.
Вони, він ще кличе ще одного свого друга і полкового кухаря, там військові офіцери, і вони виїжджають на один з островів біля, Велико, ну, біля Англії. І на цьому острові з дітьми, там, здається, двадцять дітей, да, було, да? двадцять дітей, і вони намагаються ось цей весь його досвід виховання перенести на дітей. І разом з дітьми це прожити. І вони тиждень там живуть на цьому острові, і він проникається цією думкою про те, що це потрібно дітям, що це потрібно дітям того часу, для того, щоб вони могли адаптуватися в суспільстві, оскільки скаутинг – це не лише про виживання в дикій природі, це і частина адаптації соціальної, частина патріотичного виховання, оскільки він, наприклад, під час того, як він розповідав якісь історії, ввечері вони збиралися біля багаття, і він розповідав історії свого військового минулого, тим самим заражаючи патріотизмом, англійським, британським патріотизмом цих дітей і надихаючи їх там згодом там, іти там в армію чи ставати якимись людьми цікавими для суспільства. Ось звідти, власне, і пішла ця ідея. Але насправді на той час було багато різного роду гуртків по світі. Там і в, в Сполучених Штатах були схожі, там в Європі були, вони були схожі. Але просто Баден Пауелл зміг це все систематизувати в таку методу виховання дітей. І це все систематизувати і як педагогічний процес. І тому е, ось всі інші почали рівнятися на цей скаутський рух. Хоча сам Баден Пауелл ніколи не вважав за необхідне створювати якусь таку величезну систему, і щоб всі один одному підчинялися. Він сам себе назвав «я, я старший скаут», тобто я рівний серед рівних. Тобто він не, не, не вважав, що це має бути якесь там політичне чи ще щось схоже. І знову ж таки ця ідея донеслася і до України, і в тисяча дев'ятсот одинадцятому році було створено в Україні Пласт.
А чому от пласт і чи є якась різниця між цими визначеннями?
Так ось скаут з англійської – це розвідник. І Баден Пауелл, служачи в, в Індії, він, власне, створив методу виховання розвідників. Він займався в коли був в Індії, він займався підготовкою розвідників, і він ввів декілька новшеств в тогочасну армію, наприклад, і які він згодом переніс уже до дітей. Перше, що можна навчатися не великими гуртками, а розбиватись на маленькі гуртки, і тоді це краще засвоюється матеріал, і знову ж таки розвідникам легше потім меншими групами по десять чоловік і менше навчатися. Він ввів відзначки, він ввів рівні підготовки, що не всі одразу мають бути суперменами. Має бути там перший, другий, третій. Ну, вони навпаки, там третій, другий, перший рівень. І для того, щоб перейти на наступний рівень, треба спочатку здати нормативи ось певні для цього третього рівня. Таким чином, плавно підготовлюючи розвідників.
А пласт, пластуни – це, власне, розвідники у козаків, донських козаків, вони теж називались пластунами, ну, власне, були розвідники. Ми маємо в українській мові там, там лежати пластом чи повзати по-пластунськи, це, власне, звідти все пішло, що ось так.
Спочатку це був рух, який спрямований навчання для саме дітей?
Так, саме дітей, тому що була потреба, була зацікавленість у дітей бути схожими на дорослих, тому що, ну, люди бачили, що діти бачили, що чоловіки постарше, вони займаються своєю справою, вони займаються своєю справою якісно, надійно, вони йдуть у військо і вони там допомагають своїй батьківщині. І, собственно, для, для чого взагалі був створений цей рух? Для того, щоб, ну, це як відповідь на запитання, яке витало у, ну, в повітрі. Воно вже було, і тут його просто реалізували, систематизували.
Коли створився перший пласт на Вінниччині і чим, власне, зараз живе Вінницький пласт?
Вінницький пласт, можливо, був і раніше, в двадцятому столітті, але в сучасності, наскільки я пам'ятаю, в десятих роках, правильно, да, в десятих роках він добрався і до Вінниччини.
Пластуни взагалі розділені за віковими групами, категоріями. Розкажіть, як відбувається цей поділ і чи може доросла людина доєднатися і стати пластуном, і що їй для цього потрібно зробити?
Частина пластової методи, якої, зокрема, і дотичний Баден Пауелл, день народження якого ми сьогодні святкуємо, була в тому, щоб старші підтягували до себе молодших. Бо певного часу, коли він зрозумів, що є, от з самого початку він був розрахований на юнаків, але він зрозумів, що є і менші діти, які теж до цього тягнуться, але вони не можуть цього зробити. І там були, ось, юнаки це були там розвідники, скаути, а менші це були вовчата. І е, суть була в тому, що ці старші, яких він навчає, вони потім навчають цих менших і вони підтягуються до них. Тобто суть е, пласту, наприклад, на сьогоднішній день, це найменше, це пташата, це дошколярики, це дітки, які ще не ходять в школу, і там сутність заняття пташат, це вони все роблять разом з батьками, по пластовій методі, звісно, звертаємося в гуртки і разом з батьками. І мені, як батько, наприклад, для мене це дуже важлива була історія, чому піти, щоб моя дитина пішла в пласт, оскільки це момент мого спілкування і контакту з цією дитиною, моєю дитиною, контакту з нею в суспільстві, це не то, що вона там сама по собі. Ми разом кожні вихідні щось робимо, ну, окрім того, що вдома, а також ми це робимо гуртом. Далі йдуть же е, новаки, вони це, е, от, власне, ти не новаки, Да, да.
А, ні, д- да, с-
Да, от новацький виховник, новаки — це вже от ті, що пішли в школу. І от Роман от один з виховників цих, хто там до, до одинадцяти років.
а, да, до одинадцяти років я перейняв новацький гурток. Це загалом е, діти від е, пі- після дошколярика до одинадцяти років, а, які також е, навчаються по скаутській програмі, але трішки більш спрощеній. Умовно, якщо ми їздимо на табори, ми їздимо на табори не з наметами в лісі, а десь е, в будиночках, щось простіше, щось, щоб е, дітам, ді- для дітей було лояльніше. А, і насправді це дуже цікава штука, а, тому що а, ну, е, то також я перейду, є наступний вже, а, наступна вже частина, як юнаки. Да, від одинадцяти до вісімнадцяти років, насправді, а, багато хто думає, і ну, це також є таке, що один із самих основних е, націлених е, е, цільова аудиторія пласту, але не тільки, тому що є такі ж люди, як ми, мені, наприклад, двадцять років, вісімнадцять плюс, які вже займаються виховництвом, які вже мають якісь знання, м- мають можливість їх передавати, і тим паче сеньори, які там, ну, зараз десь, скільки, тридцять, тридцять п'ять плюс років, які мають ще більший досвід, і які мають можливість е, розповісти, наприклад, не тільки про, а, а, про скаутинг, ліс, виживання і проче подібне, а також ще й про життя в суспільстві, про комунікацію і загалом, як працює ось, е, усе це.
тридцять п'ять плюс.
От саме от про це хотіла запитати, про виживання у таких умовах у лісі, це от одне, чим ви займаєтесь, а про виховання патріотичного покоління, про патріотизм, як саме, яка виховна діяльність проводиться з дітьми?
Зазвичай наші збори поділяються на певні періоди. Ми намагаємося, одна з частин пластової методи – це чередувати активні і пасивні заняття. Тобто ми розповідаємо щось, якісь там патріотичні історії, потім у нас ідуть якісь активності і далі, знову ж таки, це чередується. З останнього, що ми на днях відзначали День пам'яті Героїв Небесної Сотні, пластуни зібралися, ми згадали там ці події, зокрема, там я учасник там подій на Майдані, там ще є пластуни, які учасники. Ми зустрілись, розповіли там діткам про цю, ну, як, як воно було, бо ми ще живі, <laughs> слава Богу, пам'ятаємо, як то було. А на вихідних ось ми плануємо там перегляд фільму і спілкування на цю тему. Це з того, що от прям актуально, що на сьогоднішній день. Прямо так.
Тобто ви намагаєтесь якісь події, які були, ви розмовляти з ними, говорити, розповідати про те, що було ось нещодавно, які події переживала Україна.
Так. Багато пластунів, зокрема, на сьогоднішній день знаходяться в війську. І навіть от моменти, коли вони приїжджають в відпустку, вони зустрічаються з дітьми, вони спілкуються. Ми таким чином даємо цей зв'язок поколінь. От про те, що я казав, що кожен наступний підтягує попередніх.
Якщо так от підсумувати і взагалі об'єднати усі ось ці види діяльності, яка головна мета цієї організації?
А, Виховати національно свідомих людей і також а, забезпечити гідне місце в суспільстві м, майбутнім поколінням. А,
Чи може доєднуватися людина, яка старшого віку, і коли їй двадцять років, тридцять, що їй потрібно зробити для того, аби стати?
Я вступив в пласт в сорок років <laughs> і не шкодую, що тобто пласт – це завжди відкрита історія. Пласт для всіх, але не всі для пласту, тобто не всім це може підійти, але будь-хто, хто поділяє наші цінності, наші інтереси, може прийти до нас, доєднатися, якщо ви хочете чомусь навчитися, чи можете чомусь навчити дітей, чи ваші діти, ви вважаєте, що їм було би корисно для пласту, це завжди для нас хороша історія. Ми запрошуємо всіх.
Але виховницькою діяльністю можуть займатися тільки той пластун, який пройшов спеціальне е, навчання, вишкіл. От розкажіть, як, як саме відбувається це навчання?
А, в загальному так. Я, наприклад, е, яскравий приклад того, що я не був пластуном раніше, я не юнакував, не був в юнацтві, але е, ця історія мене дуже зацікавила. Саме тому я пройшов декілька вишколів, е, вишкіл дій-, вишкіл дійсних членів, який загалом розказує про а, концепцію пласту, а також вишкіл виховників, порядників. І вже на цьому вишколі більш детально роз-, а, розказують про, а, психологічні методи, про виховні методи, про те, загалом, як, а, спілкуватися, взаємодіяти з, е, дітьми, як взагалі проводити, а, сходини, е, як, е, загалом, о, о, існувати в цій організації.
Пласт ніколи не залишає нікого на самотужки. Тобто те, те, що вам цікаво, у нас є повно різних вишколів, занять, таборів, якісь, де кожен може знайти собі як і активне, так і пасивне якесь заняття.
І наостанок хочу запитати, що маленькій дитині, е, які там п'ять, на дошколярах, що от у вас саме ранній цей вік починається, навіщо їй потрібно вступити до пласту? Що це їй дасть у майбутньому?
Ну, по-перше, це соціалізація. Діти між собою спілкуються, вони спілкуються в колі однодумців батьків, які вважають, що це правильно. Плюс навіть тут пташата, вони отримують безліч корисних також навичків. Зокрема, у нас навіть є домедична підготовка для дітей до семи років. Розумієте, ну, тут вони можуть перевірити пульс, вони можуть перевернути дорослого на бік, вони можуть розповісти, що відбувається, що в них де болить. Тобто там спеціально лікарі, навіть ось такі от банальні речі, і то, які допомагають в житті, навіть от для дітей такого віку ми надаємо.
Тобто найголовніше – це просто навчитися жити і виживати.
Ну, власне, да, головною ціллю є, щоб жити, але жити в, як части, гармонічною частиною суспільства українського.
Я дякую вам, що ви до нас сьогодні завітали, і дякуємо за те, що ви поділилися своїм пластунським життям. Дякуємо вам.
Дякую.
Нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях був Віталій Головенько та Роман Мальцев, пластуни.